Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Картопля є, ціни немає. Валовий збір картоплі становитиме не менше, ніж двадцять мільйонів тонн. Та хороший врожай обвалив ціну на неї. Після минулорічної високої ціни на картоплю цього року аграрії збільшили площі під нею на чверть. Погода сприяла врожаю, відповідно, вартість картоплі невисока, і це тішить покупців. Та що буде з ціною на цей популярний овоч далі? Зростатиме чи навпаки падатиме? І від чого це залежить, у картопляний ринок занурилась кореспондентка Т С Н Валентина Доброта.
Її так багато і вся вона така велика, що вантажник ледь встигає носити мішки.
За сім годин чотирнадцять тонн.
У цьому господарстві під картоплею сто гектарів. Це орієнтовно п'ятнадцять відсотків від всієї землі. Урожайність залежно від сорту, але цьогоріч доходить до шістдесяти центнерів з гектара, хвалиться фермер.
В цьому році мене задовольняє все. Оптова ціна на рівні <clears throat> десять дев'ять гривень. Урожай дуже гарний, рентабельність є.
А стартував картопляний сезон з оптової ціни дванадцять гривень за кілограм. Крупні гравці викопали і заклали у сховище, дрібні ж викинули на ринок все. І гуртова ціна пішла донизу. Вартість картоплі у роздріб нині від шістнадцяти до тридцяти п'яти гривень за кілограм. Вирощувати картоплю на продаж на власних городах вже стає немодним. Роботи та капіталовкладень біля неї багато, а ціна відносно невисока. Тож селяни починають вирощувати картоплю виключно для себе. Утім, домогосподарства досі залишаються впливовими гравцями на картопляному ринку. Найдешевша картопля на цьому базарчику у пані Ольги. Привезла із Сосниці і править по двадцять гривень за кіло.
На Чернігівщині вродила, де ще не знаю, ну в нас вродила.
Раніше, каже господиня, менше гектара картоплі не садили. Нині сили не ті. Ділянку під картоплю скоротили вдвічі.
Коли да, великими там площами, тоді може комусь і вигідно, якщо свій трак, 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 тракторець є. Рядом сусід нанімаємо, платимо. Не дешево, звісно, бо соляра все ж дорого.
Саме такі дрібні гравці на картопляному ринку і впливають на сезонні коливання цін, кажуть в Асоціації виробників картоплі. Оскільки товар нема де зберігати, його хочуть позбутися за будь-яку ціну до морозів.
Стабільність ціни в картоплярстві – це про сховище.
Ольга Самоліченко каже, попри хороший цьогорічний урожай, весною картопля знову стане дефіцитом.
Вона або з'їсться, або пропаде. Наскільки вистачає потужності сховища, скільки ми будемо їсти українську картоплю. Як тільки закінчується картопля з українських сховищ, починається імпортована картопля з тієї самої Польщі, як мінімум в лютому ми точно, а можливо, а можливо навіть і в січні це вже буде імпортована картопля.
В середньому на кожного українця припадає орієнтовно сто тридцять два кілограми картоплі на рік. Фізіологічна норма – сто десять. Вчена секретарка Інституту картоплярства Наталя Захарчук каже, вподобання залежать від місця проживання.
То в великих містах люди е, споживають і набагато менше картоплі, е, десь, можливо, там шістдесят-вісімдесят кілограм на душу населення, то в сільській місцевості вона може доходити і до ста вісімдесяти кілограм. Наприклад, от Одеська область менше споживає картоплі, а ось Івано-Франківська більше, Чернігівська більше картоплі. Це залежить вже від регіону і від культур, які більше ростуть в даних регіонах.
В Україні фермери вирощують картоплю головно на споживання, за кордоном – на переробку. У господарстві Григорія Ткаченка на переробний завод йде лише неліквід.
Ну, от, наприклад, дивіться, цяточка, так, бачите? От її треба убрати, щоб вона не пішла, не згнила. Її далі будуть відправляти на переробку, на крохмал. Мабуть, так.
Світовий ринок переробки картоплі, за даними Наталі Захарчук з Інституту картоплярства, сорок дев'ять мільярдів доларів. І він щороку зростає на п'ять відсотків. В Україні ж лише три переробні заводи. Заморожена картопля фрі у нас фактично вся імпортована, а ще імпорт молодої. Херсонщина, де її раніше вирощували, тимчасово окупована. В той час, скаржаться фермери, ми свою картоплю за кордон продати не можемо.
У нас картопля – це продукт внутрішнього споживання. Коли низька ціна, ми не маємо можливості експортувати свою продукцію в країни Європейського Союзу.
Європа боїться нашої конкуренції, хоча Україна виконала абсолютно всі вимоги. Ми можемо продавати не в країни Євросоюзу, але це настільки невелика і незначна, незначний відсоток експорту, що він практично, можна говорити, відсутній.
З похолоданням українська картопля, ймовірно, здорожчає, але для споживача у нагоді може стати імпорт. У Європі рекордний урожай. І, скажімо, польська картопля шість гривень за кіло проти вітчизняної за десять в опті. Валентина Доброта, Михайло Путята, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.